Отже, підсумок дня. Значить, третя і сьома сім'ї — це самі такі проблематичні. В сьомій знайшов три маточника. Нові, не ті, що я підсадив минулого разу. От. Цього разу підсадив, е, підсадив сюди рамку із е, личинками молодими дуже і яйцями. От, подивимось, чи вони зроблять чи маточники, чи ні. От. І в сьом, в третю, е, тут, де е, теж матки взагалі немає. Там десь внизу був один маточник, я його не додивився до нього. Але сюди знов-таки підсадив нову рамку із молодою розсадою, розплодом і е, яйцями трошечки. От, перевіз з п'ятої із четвертої сім'ї відповідно. От, більше нічого не дивився, немає часу. Я думаю, все буде ок.